Слава Ісусу Христу! Як правильно подавати на Службу Божу? Всіх писати поіменно чи за всіх з родини, бо всіх не знаю, щоб не пропустити когось. Дякую. Львів. Дивіться, яка справа. <clears throat> Як ви скажете, що напишете «і за всіх із родини я молюся», а ви їх навіть не знаєте поіменно, то який смисл вам їх поминати? Розумієте, діло в тому, що коли я пишу карточку за здоров'я, я беру листочок, там пише «за здоров'я». І я пишу своїх хатних, я їх всіх знаю. Але в тім листочку, в тій карточці, я обов'язково завжди напишу когось, хто є не з моєї родини, а по-любому людина, яка мені десь зустрілася, з яким я мав якийсь діалог, коли ми про щось говорили, або про когось говорили, і якщо мені то ім'я запам'яталося, я стараюся його пам'ятати, то я тоді вписую туди цих людей. Бог не для того дає нам можливість молитися за родину, щоб нам зробити екзамен, чи я знаю поіменно всіх своїх із родини. Кого знаєте, того і пишіть. А якщо когось забули, ну, що значить забули? Що значить забули? Як ви його не знали, як ви з ним не зустрічалися, <laughs> ну що будете за нього молитися? Так, так, як би це дивно не виглядало, розумієте, не робіть із церкви колгосп, що всі за всіх, за вся, всі родини до 12-го покоління і за всіх людей цілого світу. Що за колгосп? Якого цілого світу? Цілий світ – це компетенція не ваша, а Ісуса Христа. Знаєте, як каже наше прислів'я, бачу чуже під лісом, а своє під носом не бачу. За своїх моліться, за тих, що біля вас. А то так, знаєте, стараємося отих загальних фраз наговорити, що незрозуміло, де там наші. Вписуйте тих, кого знаєте. Вписуйте тих, до кого в даний час лежить душа, щоб за них молитися. Крапка.